Звернемося до наших регіонів. Ніч знову неспокійно минула в прифронтових областях. У Запоріжжі лунала повітряна тривога. У Миколаєві окупанти влучили у житловий будинок. Ну а в Одесі наростає загроза нових атак із дронів камікадзе. Більше про все це знають наші регіональні кореспонденти. Вони вже з нами на зв'язку в прямому ефірі. Отже, почнемо з Запоріжжя. Там працює Єва Миронова. Єво, яка ситуація в місті наразі?
Вітаю, колеги. Ніч у Запоріжжі пройшла відносно спокійно. Сподіваємось, що таким буде і день. Вчора після російського теракту по гуманітарній колонії, по колонії людей, яка виїжджає на окуповані території, дивом вціліли діти з батьками і люди похилого віку, які їхали в окремому автобусі. Як розповів голова благодійної організації «Додому», водій просто поїхав на дозаправку і вже на під'їзді до місця подій він чув гучні вибухи. Власне, як чули ці вибухи і діти, і люди похилого віку. Давайте послухаємо коментар голови благодійної організації.
Здесь с самого утра поехали дозаправиться и, возвращаясь обратно, то есть начались обстрелы. И нам действительно повезло с людьми, что разница там буквально в 10-15 минут мы ехали уже сюда через кольцо, уже на заезде сюда. Здесь в основном это льготная категория людей, которая едет на те территории. Это люди, которые приехали за памперсами, за лекарствами, с колясками.
Я нагадаю, що вчора росіяни обстріляли місто Запоріжжя знов ракетами. 16 ворожих ракет прилетіло в місто. Три з них влучили саме у місце збору людей по гуманітарній колоні. 30 людей загинули, серед них 11-річна дівчинка і 14-річний хлопчик. 88 людей отримали поранення, з них третина в важкому стані. Також трьохрічна дівчинка, за життя якої наразі борються лікарі, як і за життя інших поранених. Далі я передаю слово Наталії Якобсон із Миколаєва.
Вітаю, Єва, вітаю, колеги у студії. Отже, у нас сьогодні теж ніч минула неспокійно. О 4 ранку було чутно кілька вибухів. І як результат, знов в другу ніч поспіль у нас прильот в житлову будівлю. Вчора в 10-поверхівку прилетіла ракета С-300, сьогодні вона влучила по п'ятиповерхівці і, як можна побачити, знесла верхній поверх одного з під'їздів. Поки що військова адміністрація повідомила про те, що попередньо без жертв та потерпілих, і це можна вважати дивом, так само, як і без жертв минулося вчора під час влучання в 10-поверхівку. Може дивом, а може і передбачуваністю людей, тому що дуже багато миколаївців виїхали ще на початку війни, і просто в цих домівках не було людей. Можливо, хоча одна жінка постраждала.
Їй затисло елементами конструкції ноги, вона опинилась під уламками, її рятували рятувальники і витягали понад 2 години. Зараз вона перебуває у лікарні з травмами ніг. Також відомо, що вибух пошкодив у 10-поверхівці вчорашній 10 квартир, 6 із них зруйновані вщент, ще 6 пошкоджені частково. На місці, як завжди, у нас працювали і поліцейські, і рятувальники, і представники Червоного Хреста України. Вони розгортали намети, надавали людям можливість зігрітися, поїсти, випити чаю або кави. Наразі зараз і на цьому місці також будуть розгортати намети, я так думаю. Ну, поки що це всі подробиці, які можу повідомити на даний момент. Далі хочу передати слово моїй колезі із Одеси Тетяні Беженар.
Вітаю, колеги. Тож ніч на Одещині та в Одесі загалом, що минула, виявилася напруженою та тривожною. На світанку ворог влучив двома ракетами типу «Іскандер» у промислове підприємство, внаслідок чого було пошкоджено навколишні будівлі, а також спалахнула будівля в одному із приватних гаражів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Ну а тим часом у Чорному морі на бойовому чергуванні продовжують маневрувати 16 ворожих кораблів вздовж узбережжя Криму. Також три надводні ракетоносії, які споряджені 24 калібрами, а також три великих десантних кораблі. Через періодичні шторми у Чорному морі залишається високою мінна загроза. Ну і крім того, атака Одеси та області дронами камікадзе. Як діяти у випадку, якщо почули звуки якраз дронів камікадзе? Далі прошу послухати у прямій мові.
Людям варто розсередитись, не дотримуватись стін будівель, де є декоративні елементи або дуже багато скла в оздобленні, що може нанести додаткові ураження, не триматися біля адміністративних будівель, якихось стратегічних об'єктів, важливих об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури.
В оперативному командуванні «Південь» зазначають, ворог вибрав тактику ураження об'єктів критичної та стратегічної інфраструктури. Втім, сили українських ППО вже навчилися їх вдало ліквідовувати. Більшість із них наразі ліквідовують. Така наразі ситуація. Будемо слідкувати та інформувати. Далі, колеги, вам слово.
Дякую. Про те, як минула ніч у Запоріжжі, Миколаєві та Одесі, розповідали наші кореспонденти Єва Миронова, Наталія Якобсон і ТЕТЯНА БЕЖЕНАР.